Пленарне засідання Рівненської обласної ради вже вчергове розпочалося із позбавлення депутатського мандата. Цього разу мова йде про скандального колишнього головного лісника Рівненщини Віталія Суховича. Нагадаємо, він був притягнутим до відповідальності за корупцію.
Отримані документи засвідчують дострокове припинення повноважень депутата Рівненської обласної ради Суховича Віталія Миколайовича.
А от новою депутаткою Рівнеоблради від партії «Сила і честь» призначили Тетяну Богданець. Не обійшлося і без суперечок. Депутатам було важко дійти згоди у питанні освіти, а конкретніше осягнути нові зміни. Адже з дві тисячі двадцять сьомого року Україна перейде на дванадцятирічну шкільну освіту. Тобто з першого по дев'ятий класи учні навчатимуться в новоутворених гімназіях. А от на десяті, одинадцяті, дванадцяті класи доведеться переходити в старшу профільну школу.
В цей план входить перелік закладів, які Департамент освіти запропонував до включення до мережі, спроможної мережі старшої школи. Туди входять як академічні ліцеї, так і заклади професійно-технічної освіти, фахові коледжі. І по кожному району, по, вони згруповані по кожному району.
Однією з вимог створення нової гімназії – це певна кількість учнів, а саме не менше шістсот дітей. Про це, запевняють депутати, не повідомили завчасно.
десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, тобто на одну паралель це повинно бути двісті дітей, тобто чотири класи. Чи є така вимога і чи є це нормативний документ? Коли я намагалась з'ясувати це із департаментом, нам відповідають, так це ще піде на громадське обговорення. Але нам, депутатам, кожному на своєму окрузі роз'яснювати батькам, роз'яснювати дітям, чому ми за таке рішення проголосували.
Втім, Олександр Коваль каже, що освітян попереджали завчасно, однак питання з освітою буде коригуватися.
З лютого місяця, з лютого місяця директори шкіл знали, це теж наші з вами виборці. І ті, хто приходив, ті зверталися. І є в мене питання, до мене звертався Острожець, і ми говорили, якщо ми зберемо там більше ста двадцяти підписів, теж повернемося до цього питання. Воно не закрите, не сховане і не зроблене одноплощинно.
Розпочати свою роботу подібні мережі закладів освіти повинні з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. А от щодо інших питань, то з мінімальними суперечками обласні обранці проголосували за створення у місті Рівне дендрологічного парку. Його площа сягатиме понад сім з половиною гектарів. Він буде розташований на території Центру національного патріотичного виховання та позашкільної освіти на вулиці В'ячеслава Чорновола за п'ятдесят голосів із п'ятдесяти чотирьох Зареєстрованих.
Мова про тих вісім гектар землі наших станцій юних натуралістів, які завжди хотіли хтось вкрасти, роздерибанити і побудувати там котеджі або маєтки. І ви знаєте, те, що наша рада зараз сьогодні проголосує про створення дендропарку в місті Рівно, це говорить про те, що навіть в умовах війни ми думаємо про майбутнє покоління.
Багато шуму наробило питання про військовополонених. Перед початком сесії фракція «Європейська солідарність» внесла питання щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників сил оборони. Питання винесли на президію та згодом зняли.
Сьогодні це питання не включають. Кажуть, тому що воно не може бути публічним, тому що це робиться тихо певними органами. Колеги, якщо це питання не публічне, чому, коли відбувається обмін з усіх, вибачте, дірок, з усіх телемарафонів, говорять, що обмін відбувся?
На відповідь у це начальник Рівненської О В А зазначив, що цим питанням має займатися президент і уповноважений з прав людини. Та й загалом висвітлювати подібну інформацію потрібно обережно.
Це були питання кожному. І питання не в зверненні. Питання в тому, що якщо ми за нього проголосуємо, чи щось зміниться? Давайте говорити, ми кожен на своєму місці маємо цим питанням займатися. Що значить широко висвітлити? По прізвищах, скажіть мені, будь ласка, по прізвищах сказати кожного чи як. Я, я хочу зрозуміти механізм, що мені, як голові О В А, потрібно зробити і підняти це питання в частині висвітлення.
До слова, на сесії депутати облради погодили кадрове питання. Директоркою Рівненського обласного центру комплексної реабілітації, що розташований в селищі Олександрія, так і залишається Оксана Кравчук. Вона ним керує з дві тисячі шостого року. Загалом депутати розглянули тридцять три запитання. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.